Мільйон – це просто. Так вважають випускники бізнес-школи, яка діяла на базі Херсонської обласної бібліотеки для дітей імені Дніпрової Чайки. Протягом 8 місяців старшокласники з 5 районів області та міста Нова Каховка опановували фінансову грамотність. Насамкінець навчання учні розробили перспективні для свого регіону бізнес-проекти. Із 20 робіт журі обрало лише 6 найкращих. Їх захист відбувся просто неба на базі зелених хуторів Таврії. Про юних бізнесменів Херсонщини та їх плани на майбутнє наш наступний сюжет.
У бізнес-школі фінішна пряма, позаду виїзні засідання, скайп-конференції та вебінари. Попереду захист бізнес-проєктів та реалізація їх в життя. Ідея створити таку бізнес-школу для учнів з районів виникла в бібліотекарів та кредитної спілки «Народна довіра».
Наша задача – это научить их получать знания. Не только те, которые есть обязательно и в школе, но научить их учиться всю жизнь. Ну вот как бы с помощью бизнес-школы в том числе мы пытались решить эту задачу.
Просто неба на базі одного з найуспішніших екопроєктів Херсонщини відбувається захист майбутніх бізнесменів, страхування, сімейний бюджет та тайм-менеджмент для випускників бізнес-школи – це просто дрібниці.
Дуже цікаво спостерігати, як діти в якихось питаннях навчають батьків, як треба дивитися кредитні угоди, як треба дивитися депозитні угоди. Тому дуже треба уважно дивитися, прислуховуватись зараз вже принаймні до дітей, до їх думки, тому що в багатьох питаннях, особливо фінансової грамотності, наші діти вже випереджають дорослих.
Цей проект, я вважаю, дуже корисний для школярів, для дітей, які брали в ньому участь. Я впевнений, що ми будемо продовжувати підтримку таких проєктів і разом з громадськими організаціями, разом з бізнесовими структурами робити все, щоб наші діти були конкурентоспроможні на всесвітньому ринку праці.
Фотосалон у Скадовську, квітковий магазин в Каланчаку та піцерія у Каховці. Усього 6 інвестиційних проєктів запропонували випускники бізнес-школи поважному журі. Макар мріє створити школу покера, вже розробив бізнес-план. Каже, необхідна лише фінансова підтримка.
Я дуже полюбляю покер, і я хотів би в майбутньому пов'язати з ним своє життя.
Кавуни і дині в шоколаді можуть з'явитися на набережній в Голій Пристані. Оксана Тульчин пропонує у своєму місті створити крамницю кафетерій.
Шоколад – це продукт, який лікує від депресії, дарує любов, радість, позитивні емоції, а в поєднанні з гарбузом, динею і кавуном просто фантастичний смак.
Майбутня бізнес-леді з Чаплинки Крістіна пішла іншим шляхом. Вона за створення в районному центрі дозвільно-виховного центру «Вихідний для мами».
Свій проект я хочу сказати велике дякую своїй мамі. Вона дала мені ідею, вона мені дала поштовх до цього. І, звісно, я хочу її далі розвивати і дійсно хочу, щоб у нас були такі заклади, які б могли працювати у будь-який день і Діти, щоб були діти задоволені. Це головне.
Оригінальність, перспективність та рентабельність – це головне, на що звертали уваги члени журі при огляді бізнес-проєктів. Кажуть, усі роботи гідні реалізації.
Все, что предложено, все действительно реально осуществить. Нравится то, что наши дети уже могут прекрасно себя держать, могут презентовать, отстаивать свою точку зрения. Это понравилось. Нравится, что и мальчики, и девочки принимают участие.
If I had to choose my favorite, it would have been the daycare center and the community center for children.
Особисто для мене я би виділив проект по центру за доглядом за дітьми, тобто вільний день для мами, тому що я нещодавно сам став батьком і тепер дуже добре розумію, скільки і часу, і зусиль це вимагає, і я прекрасно розумію, яким би цінним для громади такий об'єкт міг стати.
Now being a father for the first time, I can see how much time and effort it takes and having that sort of resource in the community and lower cost that everybody can utilize would be an amazing benefit to the community.
Поки журі обговорює роботи та визначає переможців, для випускників пошуково-пізнавальний квест, адже мільйонери мають бути не лише кмітливими, а й спортивними. Після активного відпочинку на природі – церемонія нагородження. Кращим бізнес-проєктом визнано вихідний для мами, друге місце за кафетерієм «Чокобум», третю сходинку посів квітковий магазин. Окрім призових місць, переможці отримали ще й цінні подарунки – планшет та електронні книжки. Навчання скінчилось та лише для того, аби вже восени прийшла нова група юних бізнесменів.